Вітаю вас, малята! Діти, з приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопотливим життям. Повернулися пташки, зацвіли дерева і квіти. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують житло. Проте в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна робити будь-де. Бо вони живуть повсюди, у травичці, серед квітів та гілочок дерева. Їх можна побачити літаючими в повітрі та мандруючими по землі. Хто ж це? Так, це комахи. Діти, а чи можна ловити жучків, метеликів, бджілок та інших комах? У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, а також ловити їх. Але багато комах приносять нам користь, але є і такі, які несуть і небезпеку. Зимою спить, літом бринить, понад садами літає, солодку росу збирає. Так, це бджілка. Бджола приносить багато користі для людини. Це мед, пильця. Але якщо дражнити бджіл, то вони можуть боляче жалити. Але укуси бджіл можуть бути корисними при деяких захворюваннях. Літом летіло, зимою засіло. Прийшло літо і знов полетіло. Вірно, дітки, це муха. Мухи переносять збудників багатьох захворювань. Мухи водяться практично всюди, і позбутися від них просто неможливо. Малесенька комаха довгенький носик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Це комар. Комари визнані одним з найбезпечніших комах. Людина стикається з комарами повсюдно, страждаючи від укусів і неприємного свербіння. Комари теж являються переносчиками хвороб. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має. У квіточках ховається, сонечку всміхається.
Це комаха сонечко. А ви знаєте, що сонечко не завжди червоні. Вони є ще й жовті, помаранчеві, чорні. Сонечко корисне тим, що вони поїдають попелиць і кліщів. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Вірно, це мурашка. Мурах можна зустріти на всіх континентах, крім Антарктиди. Мурахи покращують стан ґрунту та знищують паразитів і небажаних комах із садів. У траві, на кущах паразит проживає, вправно на шкіру відкрито сідає, приліпне і чмокує кров, мов шпигун, аж поки не зробиться пузо з кавун. Це кліщ. Кліщі є переносниками багатьох захворювань. Кліщі мешкають по всій земній кулі. Але кліщі виконують безліч корисних функцій, беруть участь у процесах ґрунтоутворення, слугують їжею для різних тварин. Кожна комаха, яка живе поруч з нами, може бути корисна і водночас небезпечна. Мабуть, малята, ви вже зрозуміли, що чіпати комах та завдавати їм шкоди не можна. На прогулянках будьте уважними. Дякую вам за увагу. До зустрічі!